Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Їх вчора випікали дітки. Вони їх і випікали, і прикрашали, вони їх і куштували одночасно. Сьогодні ми їх освятили та відправляємо нашим захисникам на передову.
І освячуються паски ці благодатію Пресвятого Духа, окроплення водою цією освячено. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пасха – це життя. І от навіть вони, роблячи ці пасочки, вклали туди свою любов і вклали життя. І я думаю, кожен, оці пасочки поїхали на передову до наших хлопців, і кожен, хто отримає цю пасочку, він отримає любов і отримає життя.